Привіт! Якщо ти хочеш торгувати швидко, ефективно та без зайвих затримок, тоді тобі потрібен торговий термінал. Одним із них являється Tiger Trade. Сьогодні я покажу тобі, як його правильно встановити, налаштувати API ключі та підключити до біржі Binance або брокера Tiger. Це відео повний гайд від А до Я, тож дивись уважно. Друзі, на минулому уроці ми вже зареєструвалися у даного брокера, тому переходимо зразу в свій кабінет та натискаємо вкладку API. Тут зліва вибираємо платформу Windows або macOS та переходимо на сторінку для завантаження терміналу. На цій сторінці можемо змінити мову на українську та натиснути «Завантажити безплатно». Після цього відкриваємо завантажений файл-інсталятор та запускаємо його. Чекаємо процес встановлення. Все, термінал успішно встановлено. Закриваємо вікно та запускаємо програму. Далі створюємо аккаунт, якщо ще не створили. Після створення вам нададуть ліцензію для безкоштовного використання терміналу з криптовалютою. Після успішного входу в систему термінал нам пропонує вибрати біржі, до яких можна підключитися напряму через їх API-ключі. Або є ще варіант підключення до деяких бірж через брокера Tiger.com, який буде повертати вам кешбек з комісії, про які ми говорили у минулих відео. Давайте зробимо обидва варіанти. Спершу підключимося до Binance напряму. Натискаємо Binance. Тут потрібно вибрати тип облікового запису. Я для торгівлі використовую фьючерс, але і спот нам теж буде потрібен, тому вибираю спочатку фьючерс. Далі, саме головне – це налаштувати API. Тут потрібно перейти на сайт Binance у свій кабінет. Тут натискаєш на свій профіль, налаштування, далі аккаунт і управління API. Потім вибираєш тип ключа. Я обираю «Згенерувати системою». Придумуємо ім'я. Я напишу тест. Проходимо безпеку. Все, ми створили ключі, тепер їх потрібно налаштувати та зберегти десь собі на комп'ютері в безпечному місці. Тому що після завершення редагування налаштувань секретний ключ не буде більше доступний, він не буде відображатися. Тому зберігайте його у себе десь в надійному місці. Ну що, далі налаштовуємо ключі. Тут потрібно увімкнути фьючерсну та спотову торгівлю. Потім зберігаємо.
Знову переходимо до термінала та вводимо ключі. Якщо проксі не маєте, нічого тут не змінюєте. Глибину стакана ставте десь 500, щоб не навантажувати свій комп'ютер. Все, ми з'єднали термінал з біржею Binance. Те ж саме робимо зі спотом. Тепер ми бачимо, як відразу після підключення ключів почав працювати спотовий стакан цін та графік. Тепер, щоб було зручніше його використовувати, завантажимо мою конфігурацію, яка вже налаштована під робочий процес. Так, конфігурацію можна буде завантажити у моєму Telegram-каналі. До речі, рекомендую вам підписатися на нього. Тут я постійно публікую свіжі сетапи, які збираюся сам відпрацьовувати. Новини та інсайти. Натискаєш на файл, конфігурація, завантажити. Далі, якщо ви все-таки хочете торгувати через брокера та отримувати кешбек з комісії, тоді вам потрібно створити та підключити його API-ключі. Для цього переходимо у свій кабінет Tiger.com, а саме у вкладку API. Потім новий ключ, вводимо код безпеки. Далі нам теж потрібно зберегти їх собі у безпечне місце, тому що секретний ключ не буде відображатися зберігання налаштувань. Так, ще не забуваємо надавати права на торгівлю. Переходимо у термінал та додаємо ключі брокера. Так, якщо торгівля напряму з Binance не потрібна, тоді вимикаємо його та створюємо нове підключення для брокера Tiger. Тут потрібно вибрати, з якою біржею ти хочеш працювати через брокера. Я вибираю Binance. Додаємо свої API-ключі.
Для ф'ючерсної та спотової торгівлі. Все, ми успішно підключились через брокера Tiger. Так, тепер важлива інформація. Якщо ти використовуєш безкоштовну ліцензію Tiger Trade, то ти зможеш торгувати тільки через брокера Tiger. Якщо ж хочеш працювати з іншими брокерами-консультантами, наприклад, VLC, то тобі потрібна окрема ліцензія. Це критично важливо, тому не пропусти цей момент. Ну що, тепер ти знаєш, як встановити торговий термінал Tiger Trade, підключити його до топової біржі Binance або брокера Tiger, налаштувати API-ключі для безпечної торгівлі. Якщо тобі було корисно та цікаво, підписуйся на канал, став лайк і напиши в коментарях, які ще платформи чи брокери ти хотів би розібрати у наступних відео.